Сьогодні в відео ми розбираємося з досить важливим та делікатним питанням, якому чомусь люди не придають дуже великого значення, проте воно має та відіграє велику та важливу роль. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Тема сьогоднішнього відео, як ви зрозуміли, бонус на брокері Pocket Option, як його отримати та як його потім правильно відторгувати. Всім приємного перегляду! Друзі, всім привіт! Радий вас всіх вітати на даному YouTube каналі. І перед початком, як завжди, я вас хочу попередити, що я являюсь, і зробити таке невеличке оголошення, що я являюсь афілійованим партнером брокера Pocket Option і раджу вам реєструватися за тільки офіційними посиланнями. Так як зараз у 2024 році дуже багато шахраїв, як ви знаєте, орудує в нашому світі, і вони запросто підробляють офіційне посилання на сайт, роблять сайт дзеркало і таким чином можуть вкрасти ваші особисті документи, і це по-перше, і по-друге, ваші особисті кошти. Я думаю, ви б не хотіли просто так їх втрачати, тому раджу перейти за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. По-перше, ви отримаєте бонус плюс 50% до вашого депозиту, і зараз ми будемо розбиратись, як саме його тут отримати і як його відбити. І по-друге, ви отримаєте зв'язок з персональним менеджером, котрого я виділив спеціально під даний YouTube канал. Контакт його, телеграм-контакт ви знайдете в описі під цим відео. За абсолютно будь-якими питаннями ви зможете завжди звернутися до нього в будь-який час дня і ночі, і він вам з радістю надасть розгорнуту відповідь. Все, тепер переходимо до суті відосика. Посилання всі корисні в описі. Про що ми сьогодні спілкуємось? Ми сьогодні спілкуємося про те, як саме отримати бонус. Дивіться, бонус дається всього один раз на ваш перший депозит. Після того, як ви пройдете коротеньку реєстрацію, отаким от чином це все робиться, от вписується електронна пошта, далі пароль, і у вас автоматично, коли ви перейдете за моїм посиланням афілійованим, підтягнеться промокод. Цей промокод ви в подальшому зможете використати для поповнення вашого рахунку. От таким чином, дивіться, після того, як ви залогінитесь в свій особистий кабінет, бачимо тут таку картину. Отримати бонус 50% на ваш перший депозит. Клікаємо сюди. Нас автоматично переміщає на сторінку поповнення, або ви можете автоматично зайти ось в фінанси, далі поповнення балансу. Одразу підтягується завдяки вашій IP-адресі, підтягується ваша країна або регіон. І тут ми дивимось. Ми можемо зробити депозит напряму з вашої банківської карти, можемо зробити його через P2P торгівлю, через криптовалюту, через криптообмінники різні і так далі, тому подібне. Я думаю, що найзручніше це буде зробити напряму з банківської карти. Тобто таким чином ми обираємо Visa або MasterCard, бачимо, що мінімальна сума депозиту, як ви бачите, у нас 5 доларів.
Давайте, наприклад, впишемо 100. Далі, після того, як ви поповните, ви отримаєте 150 доларів, так як сума бонусу 50 баксів. Тепер дивимось. Умови надання сервісу. Мінімальний депозит для активації цього промокоду на 50% бонусу до вашого депозиту 50 доларів. Тобто, якщо ви вписуєте отак, от, наприклад, хочете поповнити на 30 доларів, то ви отримаєте всього 30. Якщо впишете вже 50, то 25 баксів вам зверху накинуть, і у вас буде на рахунку вже 75 доларів. І наступний момент. Як цей бонус відіграти, так як, я думаю, ви прекрасно розумієте, що цей бонус одразу просто так вам платформа вивести не дасть. Наприклад, отримаєте бонус ви 100 доларів. При депозиті 200 баксів, 50% це 100 доларів. Я обрав саме такі цифри, щоб була якась рівна сума. У вас тут автоматично калькулятор підтягне. Наприклад, вписуєте 100 баксів, і для того, щоб оцей бонус 50 доларів відіграти, вам потрібно зробити обсяг торгів 2,5 тисячі доларів. Тобто ми прямо зараз з вами можемо відкрити калькулятор і давайте порахуємо. Якщо 2,5 тисячі доларів ми ділимо на 50 доларів суми нашого бонусу, то нам просто потрібно його прокрутити 50 разів. В 50 разів потрібно зробити більше обороту від суми бонусу. Якщо, наприклад, от 100 доларів бонусу, то легко це прорахувати, 5 тисяч доларів обороту ви маєте зробити. На цьому, в принципі, все. І також трошечки нижче, не дуже великим шрифтом, нам платформа повідомляє про те, що ми можемо обрати свій подарунок за депозит якийсь. У нас тут представлено 5 варіантів. Давайте переглянемо. Перший варіант. Ви можете отримати до 3 торгових переваг з рівнем з 1 по 3. Далі, другий варіант. 4 торгових переваги, але тут же рівень з 2 по 4. Я так розумію, тут буде 5 торгових переваг далі з рівнем з 3 по 5. Далі 6 торгових переваг і, як підказує моя логіка, 7 торгових переваг з рівнем з 5 по 7. Якщо ви новачок, то ідеально ви можете тут обрати, ідеально для вас підійде ось 3 торгові переваги з рівнем з 1 по 3. Проте, як тільки ми обрали цю скриньку, мінімальна сума депозиту одразу перемкнулася на 500 баксів. Тобто, якщо я тут впишу 100, то ми не можемо брати ніякий подаруночок. Другий варіант це 1000, 3000, 10 тисяч, 20 тисяч доларів. Ми одразу можемо дивитися, якщо вносимо 500 баксів, то ми отримуємо, звичайно, 250 бонусу за моїм промокодом і плюс скриня початківця. Далі, спливаюче віконце. Для того, щоб поповнити за допомогою банківської карти, потрібно спочатку пройти повну верифікацію особи. Як її саме пройти, я вам показував у своєму минулому відеотуторіалі. Підказка зараз буде у вас справа зверху, раджу обов'язково його переглянути, щоб бути в курсі крок за кроком, як це пройти і щоб ні на якому етапі не схибити. Потім ви підв'яжете свою банківську карту сюди, і в принципі там нічого далі складного не буде.
Другий варіант. Депозит за допомогою криптовалюти. Можемо брати Tether USDT і бачимо, що для депозиту через криптовалюту, через криптоактиви вас не просить верифікацію особи. Також тут ви можете отримати подарунок. Знову ж таки, я думаю, за кожним способом поповнення рахунку ви зможете отримати подаруночок. І що я вам хочу сказати. Мінімальна сума депозиту через криптовалюту у нас 10 доларів. Як ми бачимо, ось мінімальна сума депозиту 10 доларів, комісія 0%, плюс-мінус 10 хвилин у вас піде на поповнення. Тож, тут ви далі тиснете продовжити і заплатити 10 баксів, наприклад, якщо ви вносите 10 доларів, вас переадресує на сторінку оплати. Тут ми обираємо мережу, в якій у нас будуть знаходитися наші монетки. Наприклад, у вас лежать USDT на біржі Bybit, Binance, без різниці. Обираємо мережу, де найнижчі торгові комісії, найнижчі комісії на виведення коштів. Далі тут тиснемо продовжити, і нам видається адреса гаманця, куди нам і потрібно перевести ось рівно цю суму. У нас є рівно 1 година для того, щоб її внести. Після того, як ви її внесете, клікнете на кнопочку, щоб ви заплатили, і вам автоматично платформа все підтягне і гроші вам зарахуються. Знову ж таки, важлива ремарка. Для того, щоб отримати бонус 50% до вашого депозиту, мінімальний депозит, котрий ви маєте внести, складає 50 доларів. Обов'язково це враховуйте. А на сьогодні це все. Тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео, посилання на реєстрацію на брокері Pocket Option. І також одразу мій промокод на отримання цього 50% бонусу до вашого першого депозиту і зв'язок з персональним менеджером вашим. Все буде внизу в описі під цим відео. Нагадую, що цей менеджер доступний тільки людям, котрі знаходяться в моїй команді, котрі зареєструвалися за моїм реферальним посиланням, це ні для кого не є секретом, і для них доступний такий бонус, як персональний менеджер, з котрим вони зможуть зв'язатись в будь-який час дня і ночі за будь-яким питанням. Всім гарного дня!